We late? A little bit late?
No, no, we are just on time.
It's okay. Great. Okay. Маємо Так, ми не робимо ніяких кроків назад. Це наша політика бути послідовними. Незважаючи на те, що сталося раніше, незважаючи на це, ми конструктивні. Якщо ми домовилися, що вона буде підписана, з нашого боку, ми готові підписувати. Я, чесно кажучи, думаю, що і Сполучені Штати будуть готові. Напевно, потрібен час проаналізувати якісь речі.
Do you agree that Putin's ultimate aim is not just to take some territory in Donetsk, in Luhansk, in Kherson, and
Я думаю, що наші відносини будуть продовжені, тому що це більше, ніж відносини одного чи іншого моменту. Ми повинні бути відкритими. Україна країна не найбільша в світі, хоча всі бачать, як вона бореться за свою незалежність і свободу.
Resolutions. So how does your position need to change?
Ми розраховуємо на допомогу Сполучених Штатів Америки. Безумовно. І я вважаю, що припинення такої допомоги – це допомога буде тоді виключно Путіну. І тому вважаю, що Сполучені Штати – представники цивілізованого світу, лідери цього світу, і думаю, вони точно не будуть допомагати Путіну.
The current line of contact as Ukraine's de facto sanctions on Russia as part of this new plan?
Дякую. Відкриті розмови між партнерами – це важливо і це конструктивно, щоб знати позицію одне одного. І такі розмови, відкриті розмови, вони повинні бути. Я не вважаю, що це правильно, коли ці розмови абсолютно відкриті, тому що, відповідно, емоціями або інформацією тощо можуть скористатися, точно скористаються навіть не друзі.
Oval Office meeting? Have they reached out to you? And separately, you talked about
Тому сам формат того, що відбувся, я не вважаю, що він приніс щось позитивне і додатково нам, як партнерам. Я не хочу обговорювати, що відбулося, я розумію це. Я не хотів би говорити про те, чому це відбулося. Я хочу тільки підкреслити, чому я також розумію.
Я не думаю, що в такому форматі слід продовжувати будувати міцні відносини. Я впевнений, що ця ситуація, вона пройде, і попереду більш важливі речі. І якщо ми всі будемо далі конструктивними, то, я думаю, нас чекає результат позитивний. Позитивний, якщо я правильно розумію, позитивний – це коли ми наближаємо мир для України. Ми всі.
Don't, do you think that you walked into an ambush, a political ambush?
Якщо президент Сполучених Штатів Америки запросить мене з конструктивним діалогом, я представляю інтереси країни, яка дуже сильно залежить від підтримки, від партнерства. І тому, а вже ж, якщо мене запросять для конструктивного діалогу, для вирішення реальних проблем, для серйозних запитань і реальних рішучих дій і відповідей, я буду. Через повагу до Америки, до американського народу, і до президента, і до двох партій.
Andrew Marr from LBC. And Mr. President, if I could take you back to that meeting in the Oval Office, we all
Я все знаю.